Боже, подивіться, які фарби, яке все. Місце про історію. І це теж дуже заряджає. Я реально інвестувала в себе на все своє життя. Коли ти в найкращому університеті світу, ти оточений найкращими людьми. Це стара будівля. Люди – це топ. Продовжуйте вчитись. Не думайте, що ви все знаєте краще. Один із найстаріших пабів Оксфорда. Ти не можеш жити інакше. Це так заряджає. Я в Оксфорді. І це мій влог з Оксфорду. Я приїхала на декілька днів на деякі події, і мої однокласники також випускаються. І я дуже хочу показати вам Оксфорд своїми очима, тому що тут я провела два роки, це моє місце сили, тут так круто, красиво і цікаво, що я просто хочу розповісти вам про це і також взагалі відповісти на питання, яке часто мені задають, чи це того варто. Чи взагалі Оксфорд вартий того, щоб сюди приїжджати навчатись, ну і витрачати на це дуже великі гроші, якщо ви їдете там на M B A чи Executive. Моя кімнатка. Цього разу я зупиняюся в одному з коледжів і покажу вам, як взагалі тут все влаштовано. Якщо ви приїжджаєте в Оксфорд, навіть якщо ви не студент, ви можете також орендувати житло на території одного з коледжів, дивитися просто, що доступно. І це дуже класно, тому що ви можете жити і дивитися, як взагалі виглядає Оксфорд, як виглядають коледжі, і мати доступ до цього унікального досвіду. І е, цього разу я в коледжі Wadham, це теж один із дуже старих, е, таких досить заможних коледжів. І я вам хочу просто показати, як тут круто. Сам коледж виглядає ось так. Тобто старі будівлі поєднані з новою архітектурою, тому що дуже часто, коли коледжі дуже великі, вони мають і нові блоки архітектурні на своїй території, і дуже багато старої архітектури, такий шикарний твір. Подивіться, яка краса. Яка краса! Я хочу почати з того, що я у двадцять другому році, коли опинилася в Німеччині і взагалі життя виглядало, що розвалюється, були одні проблеми, проблеми, проблеми з минулим бізнесом, які я вже успішно продала, але тоді це була для мене катастрофа, я була вигорівша. Почалась велика війна, коли почала взагалі, ну, знаєте, займатися собою, розпитувати себе, що взагалі я хочу від життя, я вирішила, що треба, знаєте, прислухатися до своїх бажань, цілей, і я зрозуміла, що я хочу піти навчатися там не просто будь-куди, а в найкращий університет світу. І я чесно собі сказала, що я хочу вчитися там або в Гарварді, або в Оксфорді. Я Просто знайшла цю програму Executive M B A, це як M B A просто для більш таких зрілих людей. Це програма, на якій не треба навчатися весь час, ти можеш літати. І на цій програмі в Оксфорді, в Saïd Business School треба прилітати щомісяця на тиждень, плюс ще є виїзні міжнародні модулі. Тобто фактично ти можеш там жити з родиною, можеш працювати і паралельно навчатися. Я знайшла цю програму, і я на той момент думала, як я туди поступлю, як я це зроблю, як я це взагалі профінансую, як взагалі все це зроби-, зробити, як два роки їздити в Оксфорд з дітьми, як взагалі це, як, як це все зробити, я не знала, але я подалась, бо я вирішила, що от, от я чесно собі скажу, що я хочу це зробити, я це зроблю. Ну, тобто я подамся, а далі вже буде, як буде. І от до того я вам чесно скажу, що в мене були такі мрії. Я хотіла, хотіла цього. Але я собі навіть не дозволяла, не дозволяла дозволити собі подумати, що я зможу, там, я поступлю, я якось це все зроблю. І я це зробила. Просто вирішила робити те, що я хочу робити. Знаєте, от іти назустріч своїм мріям і бажанням, і я подалась, мене взяли, і, як кажуть англійською, the rest is history, тобто все решта – це історія. І я не можу вам передати, наскільки це для мене був трансформаційний досвід. Знаєте, от хтось хоче там купити красиву машину, там для когось ще щось важливе. А от для мене ця програма в Оксфорді – оце просто мрія, тому що це настільки було круто, це настільки досі круто, я можу сюди приїжджати, спілкуватися з людьми, ходити на івенти. Це та мрія, яка збулась, і це дуже для мене важливо. Тому буду показувати вам більше. Так, я вийшла зустрітися з подругою з моєї програми, з якою я навчаюсь, ми товаришуємо, вона з Німеччини. Життя в Оксфорді, як і в Англії, відбувається в пабах. Це паб The King's Arms, один із найвідоміших пабів в Оксфорді. Поряд дуже багато історичних коледжів. Взагалі, Оксфорд – це університет, але Оксфорд складається з дуже багатьох коледжів. Взагалі, найбільше задоволення в Оксфорді – це просто ходити. Все досить близько, це невеличке містечко, коледжі досить близько один до одного розташовані, паби, ресторани також, тому практично всюди можна дійти максимум за тридцять-сорок хвилин. Це завжди дуже багато туристів, дуже багато студентів. Весь час хтось випускається або тільки починає навчатися, тому місто живе, бурхливо, не дивлячись на те, що це, звичайно, село. Серце Оксфорда. Я ходила цією площею фактично кожен день, коли я тут навчалася. І це ті доріжки, якими я ходила і зараз маю задоволення ходити. І зараз я хочу вам показати щось дуже цікаве. Це коледж All Souls, в перекладі на українську коледж всіх душ. Це один із найстаріших, найбагатших коледжів в Оксфорді. І туди можна попасти лише якщо ти вже закінчив якусь програму в Оксфорді, наприклад, бакалавр, і ти повинен здати дуже важкий письмовий екзамен. І беруть вони лише двох людей на рік, і також вони ще можуть запросити вас до того, аби стати членом коледжу всіх душ. Ну і, звичайно, треба для цього бути якимось дуже видатним науковцем чи діячем. Це такий, знаєте, клуб у клубі. Зараз ми вийдемо на так звану High Street в англійських містах. Воно основна вулиця, де всі магазини. Зараз я вам теж хочу показати коледж, до якого я відношусь. І там я жила. Хочу розказати взагалі про програму Executive M B A. Це програма, яка розшифровується як Executive Masters of Business Administration. Це така програма всеохоплююча, яка навчає всьому про бізнес та менеджмент. Менеджмент, в тому числі і будь-яких організацій, неприбуткових, державних структур. Це така досить складна програма, дуже вибаглива. Саїд Business School, бізнес-школа Саїда, я навчалася. Вважається одною з найкращих бізнес-шкіл світу. В Саїді дуже багато навчається людей, які в тому числі займаються там і соціальним сектором, і е, взагалі дуже багато людей з усього світу, дуже, дуже міжнародна програма. У мене було, були на програмі студенти з сорока країн, і це, звичайно, дуже круто. Через ці двері я ходила кожен раз, коли навчалася в Оксфорді. І зараз ми побачимо мій коледж. Програма непроста, програма важка. Фактично в тебе двадцять модулів, відповідно, в тебе двадцять тижнів навчання, плюс домашня робота, плюс кожен предмет треба здавати екзамен. Треба фактично два роки дуже жорстко навчатися. Але це також дуже цікаво. І, звичайно, що після M B A ти розумієш абсолютно все, що треба про менеджмент, про бізнес. І навіть поверхнево, але розумієш там всі найважливіші теми та дисципліни. Так, а це мій коледж. Він невеличкий, дуже симпатичний. І мені дуже взагалі радісно, що я могла кожен раз, коли я тут навчалась, тут проводити час. Я в Оріелі. Привіт. Англія, звичайно, Завжди в своєму репертуарі почався дощ, тому я відключаю.
А ви поки підпишіться на канал, тут про мислення та стовідсотковий дзен.
Це Катаріна, моя подруга з Німеччини, живе в Баварії. В неї було дуже, дуже успішний бізнес, де бабусі, дідусі пекли торти, пироги, і потім вона пішла в корпоративну кар'єру, працювала в дуже великій міжнародній рекламній агенції. І зараз вона знов починає свій новий бізнес у сфері wellness.
You look like one of these Chinese people.
Whatever, I'm like a Chinese tourist, like always with a camera. Коротше, в неї багато дуже ідей, але вона дуже потужна. Так що з нею ми сьогодні гуляємо і ходимо по місту. Look at these runners. Look, this is so Oxford. Bless them. They're amazing, hey? Granny's on a boat. I like that. Це Christ Church College. Це один із найстарших коледжів Оксфорду, з найкращих, де знімали Гаррі Поттера. Взагалі, навіть коли в Оксфорді нема студентів, тут завжди купа людей, тут багато літніх шкіл, якихось конференцій, корпоративних івентів, тому тут весь час щось відбувається. Ні секунди часу без занять, без людей, без якихось програм. Сьогодні у нас традиційний англійський сніданок в коледжі. Сосісочка, яєчка, грибочки. Я думаю, що якщо ви дивились Гаррі Поттера, пам'ятаєте, в яких їдальнях вони їли. Та конкретна їдальня з Гаррі Поттера з коледжу Christ Church, але це стара будівля, дуже красива. Сьогодні гарна погода, тому я планую багато чого розвідати. Я, звичайно, захоплена тим, наскільки класно вписується в деяких коледжів нова архітектура в стару. Ось тут живу я на першому поверсі. Піднімаюся до себе. Боже, подивіться, які, які фарби, яке все. Щось є, знаєте, в тому, аби бути в місті, де йде дух освіти. Явно, що всі зацікавлені в навчанні. Оце дуже заряджає. Оксфорд – це про традиції. Так, Оксфорду багато століть, і це, це відчувається. Це місце про історію. І це теж дуже заряджає. Дуже приємно тут бути і бути частиною цієї історії. Ви знаєте, от просто класно отримувати такий досвід. Без прив'язки до того, чи це корисно, чи я щось навчилася, чи я почала заробляти в сто разів більше. Тому що я тут, на цій землі, один раз. Розумієте? Я один раз. І я хочу просто отримувати такі кайфи. Розумієте? Я просто кайфую. Розумієте? Я просто кайфую. Я дивлюся на це все Я дивлюся на цих людей, я ходжу цими вулицями і я отримую задоволення. Тому що я вже отримала досвід, який мені буде все життя давати ці кайфи. І я завжди можу сюди повернутися і отримати цей кайф. І це вже номер один, чому це для мене круто. І ще я думала, чи взагалі це там того варте, так? От чи, чи це того варте, зокрема, там моя програма дорога, вона важка, вона довга. То, звичайно, коли ти в найкращому університеті світу, ти оточений найкращими людьми. Коли ти поряд з людьми з усього світу, ти отримуєш просто колосальні знання. От вчора ми вечеряли з моїм другом Бакаром, він із Пакистану, працює в Майкрософті, у нього свій бренд ювелірних прикрас, він живе в Дубаї, ми з ним говорили про там ей ай, так? І він от, він в авангарді того, що відбувається в штучному інтелекті. Плюс у нього ще є бізнес, плюс він ще цікавиться багато якими різними темами. І от з такими людьми, які є на піку своєї кар'єри, і плюс, що вони круті людьми, можна спілкуватися. І от ви можете уявити, скільки всього крутого я можу від них почерпнути. Тому люди – це топ. І я досі отримую бенефіти від того, що я тут була, і я продовжую спілкування з цими людьми. Це вже дві, дві причини, чому, чому, чому для мене ця програма була варта, і вона була варта саме тут, в Оксфорді. Е, ідемо далі. Мій дім на декілька днів. Краса. Я так люблю це місто, і я така щаслива, що в мене є таке класне житло. Продовжуйте вчитись. Не думайте, що ви все знаєте краще. Ми ніхто не знаємо нічого краще. Треба все життя вчитись. Все життя кайфувати від навчання. Отримувати щось, навіть мінімально, якщо ви щось отримуєте з програми, це вже круто. От мати відкритий розум – це, якщо ти вже його маєш, ти, ти не можеш вже думати інакше, ти не можеш жити інакше. Це, це так, це так заряджає. Це одна з моїх улюблених вулиць. З одного боку коледж, з іншого боку такі красиві будиночки. Ну, це взагалі тут такий типічний Оксфорд. Просто краса. Кожна вуличка красива, вона веде до ще якоїсь невеличкої вулички. Тут стільки багато таких, наче таємних місць, дуже красивих. Моє улюблене місце. Це така одна з дуже старих вулиць Оксфорду. І один із найстаріших пабів Оксфорда. Turf Tavern. Як бачите, тут взагалі такі таємні закутки, все виглядає реально як з якогось казкового світу. Все настільки красиво, бачите, що це була такий, як, як кнайпа у дванадцятому столітті. І тепер це, це паб.
Ми сюди часто ходимо, ходили з однокласниками. І одне з моїх улюблених місць в Оксфорді. І взагалі я так кайфую від того, що можна ходити цими закутками таємними, наче таємними, наче ти в якомусь дванадцятому-тринадцятому столітті. Ще хтось дуже класно написав мені коментар, що тут відчувається велич. І ти до цієї величі як доєднуєшся, знаєте? Тобто не, не, не відчуття, що ти кращий за когось, ні. Не відчуття, що це, е, знаєте, що ти тепер розумніший за всіх, ні. Але відчуття, що ти дотичний до чогось великого, бо коли тебе оточує таке велике і, і давнє, і мудре, то ти теж починаєш себе так відчувати. Все-таки те, що нас оточує, воно на нас впливає. І якщо на нас, нас оточує таке прекрасне, то це на нас впливає позитивно. Я відчуваю, що я як частина історії, мені не страшно, я хочу робити, хочу діяти, хочу творити, хочу ділитися. От навіть те, що я, я роблю зараз, я ніколи не думала, знаєте, що я буду, піду навчатись в Оксфорд, і після цього буду от мати ту діяльність, яку я маю, записувати влоги. Але я зрозуміла, що у мене, знаєте, така непереборна сила ділитися знаннями, ділитися інструментами, ділитися досвідом, який допоможе іншим людям повірити у себе. І от я не можу себе зупинити, розумієте? Я не можу себе зупинити. І коли я бачу, що це допомагає людям, мене це дуже заряджає. І той факт, що ви можете побачити, що є такі місця, і це вас буде заряджати на зрушення, мені від цього стає от тепло на душі.
No, this is gonna be tough. <laughs>
Oh, this is good.
The left, yeah, I think this is
Ой, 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 no!
Katarina, lean this way.
This is stressful, you guys.
You're just giving them.
Привіт, добрий ранок. Йду по пустому Оксфорду. Зараз восьма ранку. На вулицях фактично немає людей. Дуже красиво і спокійно. Зараз іду зустрічатися зі своїми друзями, які тут. І в Оксфорді взагалі завжди хтось є. Коли я спілкуюся з цими людьми, коли я просто з ними поряд, в мене, знаєте, такий прилив енергії, тому що коли ти чуєш, хто чим займається, коли ти чуєш про ідеї, про бізнеси, про роботу цих людей, це дуже заряджає. Це просто дуже заряджає. У двадцять другому році, коли я вирішила поступати, я на той момент уже дванадцять років керувала власним бізнесом, тому якби там щось, щось про підприємництво я знала мінімально, але мені оці два роки тут І в плані там предметів, і в плані просто спілкування з людьми з різних дуже індустрій дало просто такий новий рівень розуміння бізнесу, що це зараз, ну, дуже ключове в тому, що я роблю. Тобто в мене набагато більш стратегічне зараз взагалі таке розуміння того, чому щось працює, чому щось не працює. Звичайно, що велика заслуга цього в самій програмі, тому що ти вчиш там усі можливі предмети, які пов'язані там з бізнесом і менеджментом, але також ти два роки спілкуєшся з людьми, які тебе навчають навіть тим, що вони роблять, да, своєю поведінкою, своїми історіями. Тому якщо ви займаєтеся взагалі бізнесом, да, або якщо ви навіть займаєтеся менеджментом, я думаю, що долучатися до якоїсь бізнес-спільноти дуже корисно, тому що ви можете просто набагато швидше вирішити якусь задачу. Було ще питання, як я поступила в Оксфорд. Ну, якщо коротко, то тобто, ну, взяла і поступила. Можна поступити куди завгодно, коли завгодно. Просто на все треба час, треба правильно готуватися. І якщо у вас є бажання поступити на класну програму, класний університет, це просто може бути питання часу. І я мріяла про, про це, і я, ну, просто зрозуміла, що я якраз на тому етапі, коли в мене дуже класна, дуже класний бекграунд, класна якби кар'єра. Я розумію, що треба для того, щоб поступити, там як есе писати, і що я вже, ну, в тому віці ще цікавий кандидат саме на програму E M B A. Я е, рекомендую усім просто на все дивитися як на якби такий проект, і до всього є е, підхід, до всього є ключ. Тому якщо ви хочете вчитися десь в класному місці або бути членом якоїсь класної спільноти, то просто треба зрозуміти, що треба мати, м, які атрибути, якою треба бути людиною, аби поступити в той чи інший там університет чи програму. Замість того, щоб, знаєте, фокусуватись, ой, я кудись хочу, але я туди не поступаю, не виходить. Ну, значить, не, не, не час. Щось, щось не складається, спробуйте якесь інше місце, іншу програму, іншу спільноту. І тоді у вас все складеться. Приймати це як гру і просто сприймати це як таке гарне доповнення до вашого життя. Там ми всі є більше, ніж програми і спільноти, в яких ми беремо участь. Я в Keble коледжі. Це теж один дуже стародавній коледж, дуже тут красиво. Тому я дуже була щаслива, що можна тут зняти взагалі, як це все виглядає.
Get home. Get home.
M B A graduates, like they
Багато думок у мене в голові взагалі про цей досвід, відповідаючи ще раз на питання, чи Оксфорд вартий того, і чи, зокрема, моя програма Executive M B A варта того, то ще одна думка, чому це для мене було варто, це тому, що я побачила там як підприємець, як менеджер, що світ дуже великий. І коли я дуже довгий час жила в Україні і займалася бізнесом, який досить україноцентричний, то я якби не бачила цю велику картину. Будучи в Оксфорді, я зрозуміла, що можна будувати проекти глобальні, можна взаємодіяти з усім світом, тобто це, це, це все реально, це все можливо, це мені дуже подобається. І я просто, знаєте, побачила себе з іншого боку, побачила свої можливості з іншого боку, і мені захотілося будувати речі, які є глобальні, які одразу працюють на міжнародні ринки. І, звичайно, що якщо ви думаєте, знаєте, що ви прийдете сюди на Executive M B A, тут будуть всі відповіді на ваші питання, такого не буде, це не так. І, звичайно, чогось тут взагалі нема. Оксфорд – це не є те місце, куди треба приходити і вчитись там маркетингу. Ну, тобто, це не те місце, яке є лідером по маркетингу, або це не те місце, яке там вам скаже, там, що конкретно робити там в конкретній ситуації, в конкретному бізнесі. Це дасть вам розуміння всього, що пов'язане там з бізнесом, менеджментом, з управлінням. Але найважливіше, це дасть вам спільноту. Я отримала спільноту. Це друзі, розумієте? Це люди, які мене підтримали в найгірший час мого життя. Саме Оксфорд, саме ці люди, з якими я навчалася, які вже для мене реально дуже близькі люди, вони мене надихнули, вони мене підтримали, і ми вже далі будемо з ними йти по життю. І знаєте, коли ви дуже багато чого хочете, то класно бути з іншими людьми, які дуже багато чого хочуть. Я реально інвестувала в себе на все своє життя. І я розумію, що ця інвестиція, вона мені буде давати дивіденди усе моє життя.